І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в світі, як Дніпро та наша славна країна. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мама, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали, <clears throat> сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і до діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину. І ні в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні. Людей у ярмо запрягли пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани братам, жидам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано у цій пустині пропадать, а ще й поганіше на Україні дивиться, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то все здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у тих селах веселих і люди веселі. Та воно б, може, так і сталося, коли б не осталось сліду панського на Вкраїні. Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі повивала мене, співаючи, і казала: «Нехай собі росте та й здоровий буде». І виріс я хвалить людям, та не виліз в люди. Лучше було б не родити або утопити, якби мав я у неволі Господа гнівити. А я так мало й небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаї та дві тополі коло неї, та безталанную мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися з гори на Дніпр широкий, та на яри, та на лани золотополі, дивитись, думати, гадати, коли то їх понасипали, кого там люди поховали. І вдвох тихенько заспівать ту пісню сумну й недавну про лицаря того гетьмана, що ляхи на огні спекли, а потім із гори зійшли понад Дніпром у темний гай, гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечірньої зори не вийде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж не ситі й пузаті, на рай твій, Господи, плюють і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.